Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Всіх із святом Водохреща. Хочу привітати, вже, в принципі, це вже було у січні місяці останнє. Ні, ще буде Тетянин день, так що всіх Тетян з наступаючим. Нарешті я добрався до своїх покупок, а вони в нас є. Я вам хочу зараз показати одну із своїх покупок. Зараз покажу. І так ось до нас приїхала така коробка. Нарешті ми маємо змогу її розпакувати, тому що забрав її вже декілька днів тому назад, а розпаковуємо тільки сьогодні. У нас тут приїхав чудовий девайс для покращення нашого акваріуму, для того, щоб у нас було красивіше, естетичніше і взагалі, щоб радувало око і душу акваріуміста і тих, хто до нас буде приходити в гості. А приїхала нам посилочка з міста Прилуки. Як завжди, з Прилук дуже багато чудових посилок завжди приїжджає. Ви вже бачили. Ми придбали нашого знайомого Євгена. Я вам показував на каналі у себе невеличкий огляд на його зоо-аквамагазин, не зоомагазин, а аквамагазин, тому що він тримає чисто акваріумістику, більш нічого він тут не додає, ні котів, ні собак, ніяких більше тварин. Зараз ось ми всі прекрасно знаємо, якщо тільки акваріумістикою займатися, це досить-досить складно, щоб мати якийсь плюс в бюджеті. Ну, все-таки Євген, він тільки такий впертий, завзятий. І я йому бажаю, щоб в нього було тільки прибуток величезний і побільше-побільше задоволених клієнтів. Одним із задоволених клієнтів його це ми. Значить, він в своєму місті продавав, ну і попросив його людина, попросила, щоб він продав йому СО2. Не буду, все, здав, коротше, ребята. <laughs> Оцей девайс. Так, дивіться, що це таке тут. Пупирочки такі цікаві. Коротше, він у нього, Женя, в того чоловіка взяв на тест одну систему офігітельну СО2. Це така система з Китаю, можна сказати і так. Значить, так, приїхало в такому коробку. Їхало все Укрпоштою. Недовго. Нормально, все доїхало. Зараз я трошки зручніше встановлю камеру. Їхало все відносно швидко, хоч це і Укрпошта, але доїхало, друзі. Так, відставляємо трішки в бік основний коробок і беремо основний пакунок. Ось він. Отак, Женя все чудово запакував. Я ніколи не сумнівався в його порядності. Він завжди всі посилки, всі те, що людям відправляє, він завжди пакує на совість. Хоч Йому це буде як і затратно, але він все робить і люди всі задоволені. Так, значить, що тут? Отакий балон, а ну. Отакий балон маємо. З нержавійки. Важкий. Дивіться, друзі, це заводське виготовлення. Номер, все як положено. Навіть є ось рецепт приготування, дозування, яке тут потрібно використовувати. Сода, скільки соди, скільки лимонної кислоти, скільки води, як закручувати, як все запускати, все. Отак. Так, значить, це балон D601, двох, по-моєму, 2,5 літри тут в ньому. Отак воно це все чудово виглядає. Нормально все паяне. Дивіться, професіональна пайка. Гарна, все добре. На отакій підставочці. Отак. Дивіться, раз. І два. Класно, естетично. Вибачте. Отак. Буде все у нас стояти чітко під акваріумом, все як полагається, як то кажуть. Давно хотів спробувати таку систему, купити професіональну. Можна було купити професіональну балону, але вона по висоті не стає в тумбу. Хотілося б зробити максимально, щоб було зручно і комфортно, щоб поставити її в тумбу, там, де стоїть зовнішній фільтр. Але та, яку ми знайшли разом з моїм товаришем Сергієм Ніжником і Олександром Шевченко. Друзі, вам привіт величезний, якщо ви дивитесь. Вони, власник того, що продавав ту систему, він її переміряв рулеткою, і вона нам, на жаль, не стала в тумбу. А біля тумби воно не досить естетично. І тому ми зупинилися на цьому виборі. Ну, я думаю, це не гірше, тому що та ще й тим паче зараз трошки є проблеми з заправкою балонів. В Охтирці, на жаль, вже немає заправної станції, наскільки я знаю. А возять у Харків, і машина їздить раз у 2 тижні. І потрібно, це виходить, що нам ще один балон, щоб якщо ми відправимо на заправку свій балон, то нам потрібен буде ще один, щоб на заміну, тому що 2 тижні без СО2 рослини хто знає, як відреагують на це все. Ото таке. Так що отак ми замовили отакий девайсик. Женя, як сказав, він його протестував вдома, він у нього все гарно робив. До речі, такий же ж самий девайс і в Богдана Гаврилюка. Бодя, тобі привіт. По-моєму, навіть точ-точ такий самий, з такою підставкою. Вони є різних там тим фірм, різного виготовлення. Ну, у нас такий, так кажуть.
Так, балон ми дістали. Тепер отут аж ще в нас є ж редуктор. Ось це основна деталь нашого балону. Отакий редуктор цікавий. Це, коротше, тут збросний клапан. Я так розумію, якщо тиск перевищиться вище норми, то можна потягнути і скинути тиск в атмосферу. Фірма, дивіться, отака балона. Взагалі комплекту .51co2.com. Це такий китайський. Я заходив в китайський сайт, до речі, нормальний сайт, а що? Трошки тут ось підігнутий той. А, і тут він казав якісь проблеми з цим електромагнітним клапаном. Но поки ми його взагалі запускати не будемо, тому що він нам, як то чесно, зараз і недоречний, тому що відключення світла дають про себе знати. Воно і так тут буде зупинятися і. Так що якось так. Поки він нам не потрібен, цей електромагніт. Будемо поки тестити, подивимося, що воно до чого. Так, тут на ньому кран тонкого регулювання. Ось тут стрілочка така, шайбочка тут все. Можливо, його потрібно буде трошки розібрати, перебрати. Манометр на 50 атмосфер. Ого. Це сам редуктор тут. Тут у нас фільтр. Це для того, щоб сюди не попало. Ну, його краще б замінити, ми його замовимо на Алішки, щоб не попала рідина сюди, і щоб не було ніякої тієї реакції, щоб не пошкодило там внутрі редуктор. Його краще замінити одразу, цей фільтр. Ми його вже, в принципі, замовили. Отак. І потрібно, мабуть, буде замовити отакі прокладочки. Ну, одразу, щоб забезпечитись. Вже як робити, як то кажуть, так робити. Вони копійки стоять, фільтр цей десь до 200 гривень. А такі прокладки, можливо, ми тут в магазині десь знайдемо. Трошки його почистити, все буде добре. Отак воно це все накручується, типа, как би. Ну, ви поняли, поки не будемо накручувати. Так, потім був тут лічильник пузирків в цьому комплекті. Але він вийшов з ладу. І тому Женя замовив новий. Ну, зараз покажу. Ось дивіться, це був той, що стояв китайський комплект. Ну він тут трохи, казав Женя, тут трави, тут трави, ну, в общем, його під заміну. А він замовив отакий новенький. Я не знаю, прокладочки є, чи тут виковирюємо. Ну, в общем, знайдемо десь прокладочки. Отакий нульцевий. Це накручується ось сюди. Сюди шланга ж СО2.
Краще б сюди, звісно, щоб було зручніше рахувати, заливати сюди гліцерин. Так ми і зробимо. У нас є гліцерин, ми його зальємо сюди. Будемо ж, звісно, відео знімати, як ми запускаємо. Так. Потім Женя нам віддав ще, він користувався оцим дифузором. Він нам його віддав, але він казав, він трошки, якби, бачите, он, спіраль всередині поломана. Но він казав, він працював. Його потрібно буде отут, мабуть, замочити його в білізні, щоб відтала ця таблетка для розпилення, і він ще нам попрацює. Але і людина, ця, що продавала, нам віддала весь комплект, який у неї був. А саме це отака шланга СО2. Тут є звичайна компресорна, а є СО2 шланга. Вона набагато плотніша і її рекомендують тільки її використовувати. Тому що, кажуть, з часом звичайну шлангу, ту, що таку для компресора, звичайна ця шланга, вона під дією вуглекислого газу розлагається і будуть мікропори, будуть виходити мікропузирки воздуха, тобто буде втрата у вас СО2. І отакий нам також в комплекті дифузор. Це базука називається. У нас колись такий був на систему СО2. Також у нас була баклажечна система СО2. Це офігітельний, він дуже-дуже мілко розпиляє, дуже мілко розпиляє. Але ми його тоді як використовували, він не підійшов. Чому? Тому що він починає працювати від 2 атмосфер. Це на цю систему піде і на професіональну піде. На оту баклажечну він дуже буде важко йому видати звідсіля пузирки. Так що ми його благополучно продали. Все є в комплекті шлангу, все на місці. А ще ж оце ось той. А, ось ще ж електромагніт. Ну тут щось з ним не так. Потрібно дізнаватися, що з ним не так. Хай я з власником созвонюся, ми з ним домовимось, він мені розкаже, що з ним не так. Оце, друзі, придбали ми такий ж, як виконали свою мрію і придбали такий чудовий комплект. Я думаю, буде все добре. Трошки ми його ж підшаманимо. До речі, воно все, якщо десь щось не так, до речі, все є в наявності в AliExpress. Від прокладочки до отакого регулятора, до балона все є. Так що все продається. Я думаю, що тут проблем з ним взагалі ніяких не буде. Ми його запустимо, будемо тестити.
І все буде добре. Так, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково поставте вподобаєчку. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Я запрошую, щоб ви дивились частіше мої відео, тому що ми мандруємо хоч потихеньку, але йдемо вперед на 1000 підписників, і нам потрібні години переглядів, щоб мати змогу в подальшому підключити функцію монетизації, яка дасть трошки нам вільніше дихати стосовно там купівлі різних девайсів для акваріумістики і рибок, креветок і тому подібного корму. Так що, друзі, запрошую до перегляду вас всіх. І всіх цілую, люблю, як так каже Кондратюк. Цілую, люблю, бувайте. <laughs>